Ще раз величезне дякую, тому що ви дійсно наповнюєте людей силою і повертаєте їм надію. І, звичайно, ви правильно сказали, що б не відбувалося, наші волонтери йдуть далі, ми рухаємося вперед. Але ми зустрічаємо і багато інших людей, і бачимо їхню внутрішню силу, як вони відстоюють права людини. Це ще більше надихає, чи не так?
Так, вони дивовижні, волонтери, вони просто неймовірні. І дякую всім, хто привітав мене з днем народження. Це глибоко мене зворушило. Я був такий радий. Ваше відео і відео волонтерів «АЛЛАТРА» з усього світу. Я був зворушений до глибини душі. Я показував багатьом з моєї команди і парафіянам з церкви ці відео, сповнені доброти і любові. Велике вам спасибі. Це зробило мене таким щасливим. Мій день народження двадцять першого вересня – це Міжнародний день миру. І я вдячний, що мій день народження співпадає з Днем миру і що я отримав привітання від сім'ї «АЛЛАТРА». Просто ідеальне поєднання.
Думаю, це не випадковість. Чи не так?
Не думаю, що це випадковість.